Вітаю, колеги! Пропоную вашій увазі огляд головних бухгалтерських новин за робочий тиждень з 21 по 25 жовтня. Кабмін вніс зміни до порядку зупинення реєстрації податкових накладних та розрахунків коригування. Правки передбачають безумовну реєстрацію накладних на експорт товарів під час воєнного стану та уточнюють механізм автоматизованого моніторингу. Постанова набере чинності 21 листопада. Податківці поділилися інфографікою з переліком витрат, які можна включити до податкової знижки. Серед популярних позицій – частина суми процентів, сплачених за користування іпотечним кредитом, сума коштів, сплачених за навчання, пенсійні внески в рамках недержавного пенсійного забезпечення, сума коштів у вигляді орендної плати за житло для внутрішньо переміщених осіб. Мінфін вніс зміни до порядку обліку платників податків і зборів. Повідомлення за формою номер 20 ОПП перетворили на заяву про об'єкти оподаткування або об'єкти, пов'язані з оподаткуванням, або через які провадиться діяльність. Кабмін дозволив перевірку критично важливих для функціонування економіки підприємств на предмет відповідності критеріям критичності. Статус критично важливого підприємства можуть скасувати за результатами перевірки. Копію такого рішення надішлють Мінекономіки, Міноборони та Мінцифри. Ще більше інформації у продуктах цифрового видавництва «Експертус». Працюємо заради нашої перемоги. Слава Україні!